Бажаю найміцнішого козацької. Я Віталій. Хочу вам розповісти про те, що я проходив службу, будучи зв'язківцем у Проскурівській бригаді зв'язі, яка дислокувалась в районі Гостомеля. В моєму колективі відбувається все так, що я збираю хлопців за столом обідяним, і ми обсуждаємо, хто краще з ким може заступити на позиції. Дивлюсь, підбираю. Мені в цьому дуже допомогли в свій час командири, які були в мене, коли я був зв'язківцем. І я зараз починаю розуміти їхні настанови, які вони мені давали тоді, щоб і зараз мені набагато проще управляти цими хлопцями. І ми підбираємо хлопців, ну, щоб їм було легше на позиціях, беремо слабших, сильніших, гуртуємо в двойки, в тройки і заступаємо таким образом на позиції. Після позицій я тщательно їх сам перевіряю, і потім, якщо я бачу, що йому потрібна допомога, я звертаюся до психологів частини. Тут є хороший центр, який, ну, допомагає їм, якщо в них є якісь складності, якісь закриття в собі. Ну, в цілому ми стараємося ці питання закривати своїми силами. Перед заходом на позиції я дивлюсь до кожного хлопця, дивлюсь, хто як з ким спілкується і в кого які фізичні здібності. І потім розподіляю їх між собою по два чоловіка, щоб безпечніше їх було доставляти на позиції в кількості по два чоловіка. Ми спочатку завозимо двох чоловік, а на другий день або на наступний забираємо тих двох, які були на позиціях, щоб уменшити втрати при заміні, бо це саме небезпечне, що може бути на фронті. Дуже багато залежить від биту, в якому вони знаходяться, чи в них є умови там помитися, коли вони хочуть, постиратися, там якусь навчальну передачу подивитися. Її було б бажано дивитися колективно, щоб всі дивились цю передачу, разом тоді обсуждали і всі знали, наприклад, як воно робиться, ну, з одного лиця, від одного лиця, а не кожен, ну, свою думку висловлював і получалась каша при підготовці. А так всі подивилися на відео, і вони вже цього відео починають відталкуватися і проводити ці ті інакші роботи. Ми впроваджуємо, ну, кожен день у нас є такі заняття, що ми, ну, розбираємо і чистимо цей кулемет, дивимося, як краще його встановлювати, з якого ракурсу його виставляти. Грубо говоря, ми стараємося, щоб кожен з бійців міг в одиночку цей кулемет виставити і начать вести, ну, вогонь по противнику.
І кожен день ми проводимо заняття з кулеметом. Ми стараємося саме підбирати собі особовий склад, щоб вони могли, сам кулемет важить, Гена, скільки він важить? 58 кг із станіною важить кулемет. Ми стараємося, щоб фізично люди могли його, ну, підняти, доставити на позиції, бо другий раз до позиції треба кілометр йти, 1,5 кілометра по посадкам, вдоль посадок, по окопам, через танкові рови перелазити, щоб доставити його тільки на позицію, цю колективну зброю. Ну, після навчання, тих, що вони проходять фахові навчання з кулеметом, ми ще їх тут докручуємо, щоб вони це могли робити в колективі, щоб вони знали, як себе поводити в різних ситуаціях, де може бути заміновано, де можуть стояти розтяжки, де може стояти проволока, як переходить проволоку, як добиратися правильно до позиції, як себе поводити навіть в цих містах, де ми дислокуємося.